Привіт, OnePlus тринадцять презентують в Китаї вже цього четверга, себто тридцять першого жовтня. І зараз в цьому відео я вам швиденько розповім, що нам вже офіційно відомо про цей дійсно гідний та топовий флагман дві тисячі двадцять п'ятого року з Піднебесної. Починаємо. В першу чергу варто зауважити, що дизайн тильної панелі майже не зміниться, та сама кругла шайба відцентрована в ліву частину. І відразу кинулося в очі відсутність перископ телефотосенсора, але це не так. На цей раз він просто зовсім інший. Тепер це багатопризмова відбивна структура, яка більш чутлива до світла та може робити чіткіші фотографії. Так це описує компанія OnePlus. Тому перископ-модуль тут схожий на такий, як є в Realme тринадцять Pro Plus. Йдемо далі, кольорів буде три. Чорний – це буде зернисте скло з чорного дерева, білий – шовкове скло та синій – оксамитова шкіра. Дисплей новітній, чотиривигнутий, себто це не вигнута панель, а злегка загнута по всіх чотирьох сторонах. Рамки тонкі та симетричні. Виглядає красиво та ефектно. Дисплей B O E X два два K L T P O від одного до ста двадцяти герц, діагональ шість цілих вісімдесят два сотих дюймів. Пікова яскравість може сягати до шести тисяч ніт. Це буде топовий дисплей з мінімальним шимом і крапка. Також дисплей отримає круті технології роботи в рукавицях та Rain Touch для роботи смартфона в вологих умовах. Процесор буде Snapdragon вісім Elite, ось слайд про всі характеристики цього чіпу. Оперативна пам'ять до двадцяти чотирьох гігабайт, тип L P D D R п'ять ікс та до одного терабайту внутрішнього накопичувача U F S чотири нуль. Батарея буде не менше ніж на шість тисяч міліампер годин, плюс ста ватна швидка зарядка по дроту SUPERVOOC, а також, звісно, п'ятдесятиватна бездротова магнітна зарядка AirVOOC. До речі, тильна панель буде з підтримкою MagSafe і навіть будуть аксесуари: чохли з MagSafe, павербенк з MagSafe, а також GaN-блочок на два порти на сто двадцять ват SUPERVOOC, а також класичний павербенк на сто ват SUPERVOOC. Основна камера буде на три флагманські сенсори по п'ятдесят мегапікселів кожний. Головний модуль Sony L I T вісімсот вісім на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс п'ятдесятимегапіксельний ультраширокутний модуль Samsung J N п'ять на сто двадцять градусів та п'ятдесятимегапіксельний перископ телефотомодуль Sony L I T шістсот з трьохкратним оптичним зумом та оптичною стабілізацією. Налаштування камер буде від Hasselblad. Фронталка буде врізана по центру на тридцять два мегапікселі, скоріш за все вона буде вже вміти писати відео до чотири ка шістдесят еф пі ес. Також смартфон отримає високий клас захисту ай пі шістдесят вісім чи ай пі шістдесят дев'ять, металевий корпус, до речі, грані плоскі, флагманський топовий вібромотор, флагманські стереодинаміки, ультразвуковий сканер відбитку пальців, просунуті модулі ен еф сі, Bluetooth п'ять чотири та Wi-Fi сім, інфрачервоний порт, повзунок сповіщення Alert Slider буде на своєму місці та порт ю ес B-C три два Gen один. Смартфон буде тонкішим та легшим за OnePlus дванадцять.
Працювати смартфон буде на новій ColorOS п'ятнадцять в Китаї, глобалка буде на новому OxygenOS п'ятнадцять, яка заснована на Android п'ятнадцять. Очікуємо принаймні до шести-семи років підтримки смартфона. Що стосується цін, то скоріше за все ціна буде десь від шістсот тридцяти до шістсот шістдесяти доларів за базову версію в Китаї. І у підсумку поки що все на папері виглядає дивовижно та круто. Певен, OnePlus тринадцять буде шикарним топовим флагманом на ринку у дві тисячі двадцять п'ятому році, який точно буде вартувати дешевше аналогів і не буде гіршим. Тим паче сам бренд каже, що все супер про. Тому впевнений, що це буде достойна заміна моєму OnePlus одинадцять і суттєвий та логічний апгрейд з OnePlus одинадцять на OnePlus тринадцять. Тому тридцять першого жовтня чекаємо офіційну презентацію та ціни в Китаї. Ввечері тридцять першого жовтня підготовлю відео про новинки з презентації. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої думки в коментарі та приєднуйтесь до телеграм-спільнот. Всі посилання в описі під відео і всім до нових зустрічей.